Ми хотіли, щоб film «Wicked Чародійка» був захопливим. Та як відчути себе в країні Оз? Відчути все в ній на дотик. Для того, щоб потрапити в цей світ, його треба створити. Створити смарагдове місто. Створити Живоляндію.
Коли бачиш у деталях цю уявну країну, вона стає ще неймовірнішою.
Тут багато реальних предметів, які створюють цей світ.
Треба виростити дев'ять мільйонів тюльпанів. Поїзд, який доставляли сюди два дні, бо він важить шістнадцять тонн, уже тут.
Їдь зі мною. Куди? До чарівника. Я не можу, це ж твоя зіркова мить. А, ну добре.
Я сам Оз, великий і жахливий.
Навчись керувати емоціями, і всі обрії тобі відкриються.
Цей ліс величезний і сповнений деталей. Ви побачите не лише декорації, їх доповнять спецефекти і комп'ютерна графіка. Це щось фантастичне, адже все починалось із замальовок, ідей та мрії. І ось результат.
Чудово, коли можеш торкнутися того, що тебе оточує.
Цей світ створили таким, яким ви його ще не бачили.